Давай, моя киця, давай. Молодець. Маємо ось такий сенсорний змивний лоточок, який змиває за котиками каналізацію самостійно. Дуже зручний девайс. Ми дуже щасливі, більше не потрібно прибирати за котиками. Якщо ви втомилися від щоденного постійного прибирання, то цей девайс саме для вас. Змивається сам через сорок п'ять секунд після того, як кішечка піде із лоточка. Або через сорок, тобто є два варіанти. Там, бачите, є датчики, є лампочки, кнопочки, нажимати можна вручну, а можна самостійне змивання. Не потрібно ніякого наповнювача. Маємо ще зверху додатковий привчальний лоточок для тих, хто ходить на наповнювач котиків. Ну, тобто ви ставите, пересипаєте в нього, він прозорий, так? Пересипаєте в нього ваш наповнювач з вашого старого лотка і поступово відбираєте кількість. Ну, поки якби, котик не звикне ходити без наповнювача. Потім знімаєте і вже ось так ось ходять, як наші. Молодець, принцеса моя, молодець. От, ну і або нажимаєте кнопочку, або чекаєте, і воно само змивається. От. Ти дивишся, контролюєш ситуацію, так? Ось. Е, так проходить етап привчання. Е, там маємо трубу, тут маємо підключення. От. Ну, в нашому випадку так. У кожного по-різному, це вже вам сантехнік підскаже більш детальніше, як вам зручніше буде, щоб, ну, під вашу ситуацію, як то кажуть, так? Тобто у кожного різна ситуація. Хтось ставить у коридор, хтось ставить у під умивальник, хтось там десь під сходи, тобто в тумбочку, у кожного різна ситуація. Ось так спочатку водичка піднімає все, щоб нічого не прилипло, а потім а, вже йде змивання прямо в каналізацію чистенькою водичкою. Ну, в нашому, в нашої кішечки ми антибіотики приймаємо зараз, вона в нас на лікуванні, тому в неї кал рідкий, тому і водичка, ну, звісно, коричнева. Якщо у вас буде здоровий котик, то нічого такого не буде, тобто у вас буде чистеньке, просто будуть плавати какашки, так, сухі, тверді в чистій водичці. Тобто у вас водичка не буде ось така. В даному випадку, якщо я, коли в моєї кішечки діарея або вона на лікуванні, то я просто змиваю ще раз. Є також скорочений режим, ну його не рекомендовано робити. Ви можете в такому випадку змити ще раз, або інша кішечка запустить змивання, якщо піде також на лоточок. От. Ну, поки ми приймаємо таблетки, то так. От. А, ну, ось так. <laughs> Як вам такий девайс?